Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні сто тридцять перше заняття, тема якого подібність фігур. Отже, розпочнемо. Перед вами два трикутники. Трикутник А Б С та трикутник А один Б один та С один. Відразу скажу, що ці трикутники подібні. Тобто трикутник А Б С подібний трикутнику А один Б один С один. Давайте це доведемо. Оце знак подібності, відразу запам'ятайте. Давайте це доведемо. Як ми це доведемо? Для того, щоб довести подібність фігур, ми маємо знайти їх коефіцієнт, коефіцієнт подібності. Як ми це зробимо? Поділимо сторону А Б на відповідну її сторону А один Б один. Отже, А Б поділимо на А один Б один. Сторону Б С на відповідну її сторону Б один С один, а сторону А С відповідно на А один С один. Що ми отримаємо? Давайте записувати. Сторона А Б в нас дорівнює чотирьом, сторона А один Б один – восьми. Сторона Б С дорівнює п'яти, сторона Б один С один дорівнює десяти. Сторона А С дорівнює шести, сторона А один С один – дванадцяти. Тобто таке собі відношення. Тепер скоротимо. чотири, якщо скоротити на вісім, це виходить одна друга. п'ять, якщо скоротити з десятью, п'ять на п'ять буде один, десять на п'ять буде два. І шість, якщо скоротити з дванадцяти на шість, буде одна друга. Отже, що ми отримали? Ми отримали коефіцієнт, що дорівнює одна друга. Тобто трикутник А Б С менший трикутника А один Б один С один у два рази. Або трикутник А один Б один С один більший за трикутник А Б С також у два рази. Тобто подібність полягає у тому, що ці трикутники два подібні, але певний з цих трикутників більший або менший за другий. І подібність можна стверджувати лише у тому випадку, якщо ми маємо цей коефіцієнт. Якщо усі сторони відповідні поділити на відповідні сторони другої фігури і вийде одне й те саме, то тоді ці трикутники будуть подібні. Давайте я вам ще розповім одну теорему. Перед вами два трикутники. Перший – це А Б С, другий – А М К. Трикутник А М К утворився від того, що ми провели січну М К, що паралельна до, до сторони трикутника А Б С стороні Б С. Вона їй паралельна. Тобто ми провели сторону М К, що паралельна стороні Б С. У такому випадку ми можемо сказати, що трикутник, що утворився з допомогою цієї січної паралельної стороні трикутника А Б С, трикутник А М К буде подібний до трикутника А Б С. Запам'ятайте, будь ласка, цю теорему, вона важлива. На цьому в мене все. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань немає, тоді до зустрічі на наступному уроці.